Які вони справжні бердичівські богатирі?
Опусти.
Відповідь на це питання можна було знайти у спортивному клубі «Рось». З нагоди Дня захисника вітчизни там міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організував змагання з пауерліфтингу. Цього разу вихованці клубів «Рось» та «Гармонія» виконували вправу «Станова тяга». Майже одразу почали замовляти собі вагу у сто і більше кілограмів.
Давай, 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 вставився. Опусти.
І було помітно, доволі легко її підкорювали.
Вес взят. Натяжка до себе на п'ятки. Давай, давай, давай. Опустить. Вес взят. Разворот. В пятки, в ноги вперся і штовхаєш доверху. Давай, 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 таз. Опустить. Вес взят. Натяжка, как будто тянешь, разворот хороший, в ноги упираешься. До себе. Из-під себе. Пошла. Давай, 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 давай. Опустить. Молодец. На ребро. На ребро развернулся. Животом к ней, из-под себя вытягиваешь. Весь сзади собрался, натяжка вся сзади. Хорошо, как выкручиваясь кисть ногами. Давай, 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 вставился. Опустить. Вес взят. Давай, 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 давай. Опустить. Руслан, не чіпаєш.
Ну! Давай, давай, ну!
Давай, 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 развернулся.
Давай!
Опустить. Вес взят.
Як у будь-якій справі, розповідають важкоатлети, під час виконання станової тяги діють певні правила, порушення яких заважають досягати бажаного результату.
Важливо не допускати помилки, ті, які, ну, трапляються, там техніка може бути не така, там, завалитись трошки спину, не досісти. Ну, потрібно підводити до себе штангу. А які, ну, звертати на що увагу, я коли, ну, підходжу до підходу, я думаю, я це сьогодні підход витягну, я буду, може, там більше щось потягну, може, там поїду на Україну, може, вже там щось займу. Ну, тобто я таким себе стимулюю.
За третім підходом хвилювання в учасників побільшало, адже частими стали випадки, коли штангу так і не вдавалось відірвати від підлоги. Варто сказати, що з кожним підходом богатирі збільшували вагу, яку мали намір узяти. Заявлений максимум змагань – двісті шістдесят кілограмів цього разу лишився непідкореним. Переможців та призерів змагань визначали в особистих заліках у семи вагових категоріях. Перші місця посіли Андрій Галуза, Денис Мазур, Олександр Трондюк, Сергій Огороднік, Артем Іщук, Віктор Черниш та Сергій Зименко.